Так, всім доброго дня. Сьогодні сімнадцяте січня, двадцять четвертий рік. Е, вирішив зараз сьогодні такий мороз, хоч і дев'ять градусів, но сонце. Так, вологість невелика, більш-менш суха погода. Вирішив трошки погайкувати біля трактора Т сто п'ятдесят. Зараз хочу зняти е, капота, поскидати вихлопну, е, фільтра воздушного. І все ж таки е, зняти тормозка, подивитися, може там просто з'їло накладку. І якщо так, в мене там запасне є, хочу замінити. Так, значить, зараз встановлю так, щоб видно вам було. Починаю. Так, я думаю, далі воно не цікаво. Зараз я повідкручую все, а далі включуся. Так, значить, зняв все капот. Зараз буде більше доступ. Зараз знімаю цього лючка і все получается. Надо одну гайку цю відкрутити. І за оцим корпусом там стоїть, получается, болт ще закручений. Надо його викрутити. Но перед тим як викрутити, надо розшплінтувати. Так. Зараз спробую відкрутити і далі включусь, бо однією рукою тут неудобно знімати і гайкувати. Так, далі буде.
Так, значить, зняв тормозок. Все такий вигляд має. Щось він трохи замаслений. Ну, яка ситуація? Получається, тут уже, ще, бачите, воно вже терло закльопки. Підтертий з однієї сторони. Далі. Получається, цей болт, що кріпиться, дивіться. Зараз я спробую показати. Наскільки тут люфт великий. Так, а ось взяв старий. У мене ось запасний старий такий тормозок. Получається, тут іще до закльопок далеко. І получається, коли ось ставлю болт, дивіться, получається, практично зовсім немає, там буквально якісь пів міліметра, наверно. А тут так добряче все. Десь, не знаю, фокус не можна піймати. Ну, получається, тут видно еліпсом на всі три міліметри буде. Я думаю, могло це тут воно, получається, люфт. За що цього, якби воно не дожимало, е, тоді, получається, тут вироботка. І за цього, може, і не працював тормозок. Значить, що касається, як його зняти. Зняти тут нема нічого складного. Єдине, що, получається, оцей болт, його трохи неудобно розшплінтовувати. А так, в принципі, тут питань немає. Ось у мене є такий. Де він тут? Так, зараз. Так, ось у мене відрізаний такий ключ є. Їм удобно підлазить, відкручувати, е, получається, там у колоколі цьому. А з цієї сторони, получається, можна просто прижати, бо тут гайка оця, вона, получається, із такими усиками, получається, так стоїть, щоб воно не відкручувалось, так її не можна. А получається, якщо прижати вниз, получається, вона вище піднімається на шпильки, і тоді можна спокійно її викрутити і знімається. Нічого тут складного немає, бо дехто е, знімає двигуна для того, щоб поміняти тормозок. Це все лишня об'ємна робота. В принципі, я вже до цього пробував Е, да, трошки получается, надо зняти капота, фільтра, вихлопну трубу. Он познімав я. Ну я е, рахую, що так набагато швидше і проще замінити тормозок, чим знімати двигуна. Навіть якщо не знімати, а просто отдвигати, це кусок роботи. Це все і на моторі треба від'єднати, і получается, і радіатора треба зняти, щоб лишню цю роботу не робити. Так, значить, зараз ставлю все на місце, регулюю, подивимося, як воно вижимає.